Закінчити. Отже, на минулих уроках ми з вами розглядали природну зону Карпати, так, говорили, що дуже вона схожа на зону за кліматом, це на зону, так, мішаних лісів і лісостепу, але все одно виділяють цю природну зону, зону українських Карпат, окремо для вивчення, тому що все ж таки устрій людей і взагалі природний клімат дещо відрізняється від загальної території нашої держави.
Планы.
І так, скажіть мені, будь ласка, назвіть, які природні умови характерні для гір Карпат? Який клімат в Карпатах?
И, ну, там постоянно дожди, потому что горы не дают и облакам пройти, которые несут воду. Это во-первых.
Підвищена вологість, так, згодна. Яка в нас зима і літо?
Э, зима бывает э,
Спекотне літо та
жарко.
ну, спекотне
Нет,
Літо не
літо і,
Спекотне літо.
жарке, літо не жарке, зима
і багатосніжна зима.
Літо не жарке, сімнадцять-двадцять градусів.
м'яка,
У вас має це бути записано в зошиті, так, табличка, так?
зима м'яка, зима м'яка і багато сніжна.
Літо не жарке, сімнадцять-двадцять градусів, зима
М'яка і багато сніжна.
Багатосніжна м'яка.
моя багатосніжна, м'яка. Правильно, зима багатосніжна і м'яка. Саме тому ось ці всі гірськолижні курорти, так, вони в Карпатах через багатосніжні, все ж таки, порівняно, якщо говорити з Запоріжжям і Запорізькою областю, то взагалі різниця відчутна, так, у кількості опадів і кількості снігу. Скажіть мені, гори Карпати складаються з кого?
Гори Карпати складаються з кількох хребтів.
З хребтів. Хребтів.
Кількох хребтів, правильно, тобто це не поодинокі гори, а об'єднання гір, так, кількох хребтів, які загалом утворюють. Мене вирішив на кінець дня розіслити? Мабуть, так. Тобто це кілька хребтів, так, які укладають між собою гори Карпати. Тобто це не одна-дві гори. Якщо ми говоримо про клімат і взагалі про природний світ, з підніжжя до вершини, що відбувається?
Підніжжя до вершин, е, в підніжжі там е, росте багато, а на вершинах мало рослин.
Тобто рослинний світ, він стає біднішим, так? З кожним підняттям на вершини рослинний світ зменшується. Біля підніжжя, так, між горами є в нас луки, так, з великою кількістю рослинності. Як називаються ці гірські луки?
Сейчас я вспомню. Сейчас вспомню.
На буковку П.
На букву П.
Полонини.
О,
Полонини.
полонини. Правильно, то на горах, так, утворюються полонини, луки, на цих полонинах саме випасають худобу люди, так, будують якісь свої будиночки на цій території, тому що вона придатна до життя, комфортна, на цих полонинах існують різні поселення.
Полу...
Якщо ми говоримо все вище і вище, то вище в гори температура зменшується, стає холодніше, тиск збільшується, тому знаходитись чим вище в гори, тим важче. І, відповідно, і рослинам виживати в таких умовах набагато важче. Тому там з'являються поодинокі дерева, якісь кущі, загалом трав уже такої рослинності високо в горах їх просто немає. Так, на вершині. Давайте з вами згадаємо і скажемо, е, зараз. Давайте з вами згадаємо, і ви мені скажете, якою господарською діяльністю займаються люди в Карпатах? Чим люди займаються в Карпатах?
Е, Дерево це перерабатують.
Деревообробна промисловість. Правильно, знову ж таки, велика проблема зараз – це вирубка карпатських лісів. Так, вирубка постійно відбувається, зменшується кількість, але все одно працюють і, відповідно, займаються цією деревно-обробною промисловістю. Так, ще. Що в Карпатах ще дуже популярно?
Ем,
Трембіта.
І як це відповідає господарській діяльності? Ну, подивіться навіть на малюнок. Трембіту ви побачили, а ще що там?
А, сільськогосподарська діяльність.
Там пасуться худоба.
Сільське господарство, звичайно, тому що в горах, звичайно, великих промислових міст немає, тому що вони не розмістяться. А розміщуються маленькі селища, так, поселення, які займаються сільськогосподарською діяльністю, випасанням корів, овець. І трембіта, відповідно, спочатку саме для цього була й потрібна, так, для того, щоб е, пастух так сигналізував, де вони знаходяться, звуком трембіти, так, тому що між горами рухались, полонинами, звичайно, там було важко побачити, де вони. Тому рухались, випасались і займалися сільським господарством. А зараз у сучасних Карпатах, чого туди люди їздять, що там популярне?
Курорти.
Курорти, туризм, звичайно. Зараз ще Карпати дуже популярні завдяки розвиненому туризму. Там велика кількість в Карпатах побудовано зараз готелів різноманітних, так, центрів, гірськолижних курортів, різноманітних відпочинків, баз відпочинку, готелів від, спеціально для того, щоб взимку, взимку українці могли там відпочивати, так, відсвяткувати новорічні свята, різдвяні дуже полюбляють, тому що вся ця атмосфера, відпочинок, зимові канікули дуже є популярним. І, звичайно, що на цьому також дуже-дуже багато заробляють, звичайно, грошей, коштів для утримання цієї території. Подивіться, будь ласка, про лісову промисловість ми з вами сказали, так, деревообробна промисловість. Виготовляють папір, меблі і також це дерево використовують в суднобудуванні. Так, є. Також подивіться, те, що ми не назвали, це виноградники. Завдяки такому не дуже спекотному літу, а вологому. Неспекотне вологе літо – це дуже вдалий клімат для винограду. Тому на, в Карпатах дуже великі виноградники. І також у Карпатах ми з вами називали і говорили на минулому уроці також різні оздоровчі, не тільки туризм заради відпочинку, так, а й туризм заради оздоровлення. Різноманітні термальні води, різноманітні мінеральні джерела, так, які отримують ось цю воду, яка дуже корисна для здоров'я. Різноманітні ось ці центри відновлення здоров'я, куди люди приїжджають не просто е, провести час, так, відпочити, а й ще, звичайно, укріпити, покращити своє здоров'я. Тому що, дивимось, чисте гірське повітря. Чисте гірське повітря, немає заводів, фабрик, повітря чистіше, ніж у інших містах. Гарні ліси, цілющі мінеральні термальні води, звичайно, сприяють розвитку в Карпатах санаторно-курортних комплексів. Тобто не тільки готелів, так, де на горах покататися, просто по горах походити і там, я не знаю, смачної їжі поїсти, так, у кафе та ресторанах. А ще люди їдуть у Карпати, знову ж таки, заради свого здоров'я. Повітря краще, чистіше, Дерева, так, ось це чисте повітря допомагає. Також, знову ж таки, різноманітні ось ці санаторії, курорти, на які люди від'їжджають для того, щоб полікувати своє здоров'я, поплавати в цих термальних водах, так, відновити себе. Найвідоміші санаторії, які є, це Трускавець, знаходяться у місті Трускавець, Моршин, Сваляві, Східниці, Береговому. Це найбільш такі найвідоміші туристичні міста. Що, Єгор?
Трускавець, Трускавецька вода, Моршин, Моршинська вода.
Так, на, відомі вам ці назви, так, є Трускавецька вода, є Моршинська вода. Відповідно, там є ці мінеральні джерела, так, істочники, якщо можна так сказати, так, іншою мовою, з якої ми отримуємо ту воду, яку купуємо і п'ємо. У Моршині, у Трускавці, у Східниці, у Береговому різноманітні є ось ці санаторії, бази відпочинку, де люди відпочивають і оздоровлюються одночасно.
Угу.
Загалом це такі найвідоміші туристичні зупинки у Карпатах і на Західній Україні взагалі в цілому. Скажіть мені, будь ласка, яким чином господарська діяльність людини впливає на природу Карпат?
На природу Карпат?
Ну, ліси становиться менше.
То, що вони вирубують ліси, стає менше кис... кисню.
Вирубка лісів, правильно, звичайно, в першу чергу і найгострішим питанням в українських Карпатах є вирубка лісів. Вирубка лісів і навіть ну, не через питання кисню, а по-перше, це велич... ґрунти дерева. Як ви бачите, де ліси, вони на горах, так, ось пологі схили і все у лісах, так, дерева. Дерева зрубують, відповідно, коріння гине. А коріння, ми з вами говорили, що дерева, вони що? Утримують ґрунт від різних зсувів. Так, тому що коріння, воно як тримає глибоко в землі, так, ґрунт. І не вимає ось цих зсувів, вітер не так руйнує ось цей шар землі верхній. Дерева вирубують, псується, звичайно, ґрунт. Відповідно, псується кисень, змінюється взагалі стан, так, оці відбуваються зсуви, які також негативно впливають. Тому, звичайно, ось цей момент зараз дуже гостро стоїть. Я знову вам нагадаю, що навіть в інтернеті є відео, Вирубка лісів, там, наприклад, у Карпатах, в Ютубі можна знайти відео, і там показано фото, наприклад, чи з дронів, фото зверху, і показано, які величезні території в Карпатах піддаються оцій вирубці, і як швидко з'являються ось ці території, так, голі території без лісу, якими величезними територіями це відбувається, і, звичайно, це дуже, дуже шкодить.
Екатерина Юрьевна, я только вчера смотрев про вырубку лесов с этих дронов снимали.
Так, подивіться, будь ласка, ось вам українські Карпати, так, вони хоч і належать умовно до зони лісостепу, ось вони, так, салатного такого світло-зеленого кольору, але Карпати все одно відокремлені через те, що гори все ж таки, висота гір, гори, вони все ж таки впливають дещо на клімат цієї території. Не дивлячись на, окрім вирубки лісів, також є великою проблемою це браконьєрство.
Конечно.
Те, що дуже люблять наші люди гроші і шукають різні способи збагачення. Так, тому вони що роблять? Займаються полюванням на тварин заради продажу, так? Виловлюють рибу, птахів, зривають квіти, які знаходяться під, на грані, так, на межі зникнення, полювання, вилов риби в величезних об'ємах, так, те, що і вона не вспіває, не встигає відновитися. Тому, звичайно, що це все є браконьєрство, також є дуже таким
От, от скисне, то хлібчик, і солі та паличку.
критичним моментом у природі Карпат, звичайно, тому що є частина людей, які приїжджають в Карпати заради туризму, відпочинку, а є все ж таки ті, які приїжджають заради збагачення, так, зловило полюванням вбити якихось тварин на продаж, чи то хутро продати, чи то м'ясо якесь рідкісне продати, так, вилов риби, те, що вирубка лісів, тобто те, що йде поза законом і дозволених межах і рамках.
От дошумить, і туди накидав хлібушек.
Тому, звичайно, що, що
Екатерина Либо браконьеры ставят сетки и выловливают так рыбу огроменную.
звичайно, сітками те, що заборонено, виловлюють, і, звичайно, це надзвичайно шкодить, тому що природа, вона не встигає так швидко відновлюватись з тією швидкістю, як люди це забирають в неї. Тому, звичайно, як і по всій території України, так і в Карпатах є величезна кількість заповідників для збереження рослин, тварин, певних територій, так, об'єктів живої і неживої природи. Ці заповідники в Карпатах також існують, так? Пам'ятаєте, ми з вами вже говорили, що це таке заповідник. Це певна територія, чи то суходолу землі, чи то води, де рослини, тварини, взагалі все, що знаходиться на території заповідника, перебуває під охороною держави. Тобто нічого чіпати, вести якусь свою діяльність на території цього заповідника не можна. Не влаштовувати пікніки, палити вогнища, так? Не збирати квіточки в букетик для бабусі, для мами, не підловити пташенят, так? Їх забирати в кліточку вдома ставити, не рибку половити. Взагалі ніяка така діяльність людська в заповідниках не дозволяється, оскільки цим всім займаються працівники заповідника. Якщо потрібно, вони вирвуть зайву рослинку, так, там підгодують тварин, тобто цим вони займаються тільки під керівництвом. Самостійно люди діяльність ніяку свою не додають. В Україні заповідники є в кожній природній зоні, і ми з вами вивчали і зону мішаних лісів, та вивчали заповідники, лісостеп і степ, вони є абсолютно всюди. Найбільший в Карпатах заповідник – це Карпатський. Найбільший заповідник – це Карпатський біосферний заповідник. Карпатський біосферний заповідник. Подивіться, будь ласка, це не, між, це не просто український заповідник, це установа міжнародного значення. Тобто це територія, яка охороняється навіть не в межах нашої країни, а в межах інших країн також, оскільки займається природоохоронною та науково-дослідною діяльністю. Тобто науковці також вивчають ці території, є певні станції, так, дослідні, якісь досліди виконують, і тому знаходиться навіть не просто під захистом не лише нашої держави.
У меня вопросы.
Що?
Если а это получается объединение, туда могут ездить всякие країни досліджують?
Ну, приїжджають науковці з інших країн, також вивчають, звичайно. Наприклад, геологи ґрунти вивчають, там, так, біологи приїжджають і вивчають територію Карпат. Зараз трішки вам включу, подивитесь, як він взагалі виглядає.
Карпатський біосферний заповідник – це біосферний заповідник міжнародного значення, розташований у Закарпатській області. Заповідник створено з метою збереження унікальних для Європи ділянок дикої природи, серед яких особливо цінні є букові праліси. Завданням заповідника є охорона і відновлення зникаючих видів флори та фауни, в тому числі ендеміків української частини Карпат. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році площа заповідника становила дванадцять тисяч гектар.
А вже у дві тисячі вісімнадцятому році вона становить п'ятдесят три тисячі гектар. Цікавим фактом є те, що з дев'яносто другого року заповідник входить до міжнародної мережі біосферних заповідників ЮНЕСКО. Територія заповідника охоплює такі природні комплекси, як середгірні дібри, гірські букові, мішані та смерекові ліси, субальпійські і альпійські луки. Флора і фауна представлена понад тисячею видів вищих судинних рослин. Тут присутні шістдесят шість видів ссавців, сто дев'яносто три види птахів, дев'ять видів плазунів, тринадцять видів земноводних, двадцять три види риби, десять тисяч видів безхребетних. У заповіднику відмічено шістдесят чотири рослини і сімдесят дві тварини, занесених до Червоної книги України, а також до Європейського червоного списку.
Тобто за фото ви побачили, що нічого на перший погляд надзвичайного цих запо-, в цьому заповіднику немає. Головною метою є залишити не без, то, без людської діяльності, без людського втручання ось ці дикі території, тому що зараз люди в Європі заселили майже всі території і немає ось цієї недоторканої дикої природи, так? Тому й захищають загалом, це міжнародна, так, ЮНЕСКО захищає ці території, щоб вони залишилися так, так, не заселені не людьми, не опрацьовані людьми, щоб без їхньої участі. Задля збереження також створений ще заповідник Горгани. Подивіться, Горгани, Івано-Франківська область. Цей заповідник, звичайно, вже менший за розмірами, відповідно, біосферного заповідника, так? Але знову ж таки він працює е, задля того, щоб зберегти ось ці водні території, простори, так, щоб люди своєю діяльності, щоб ріки там не пересохли, водоспади оці маленькі не зникли, для того, щоб рослинний, тваринний світ, ось подивіться, будь ласка, так, гори, вершини гір, гірські хребти, щоб вони не зазнали руйнувань. Подивіться, на території заповідника беруть початок близько тридцяти гірських річок. Тобто загалом він налаштований на збереження ось цієї річкової системи, так, і водного простору. Загалом подивіться, будь ласка, наскільки гарно це виглядає, але все ж таки ми це на, спостерігаємо ці краєвиди як любителі, так, і визначаємо, ой, вибачте, і визначаємо всі ці види чисто з території подобається, не подобається, гарно, не гарно, так? Але для науковців, які займаються, так, вивчають рослини, тварини, для них це справді унікальні території, тому що ростуть унікальні види квітів, рослин, дерев, знаходяться унікальні види комах, яких більше не знайдеш ніде на території Європи всієї. Тому для науковців, звичайно, ці території, вони більш унікальні. Для нас це просто, ну, природа, ну, дерева, ну, гори, ну, вода біжить, так, річка. Звичайно, але це більше стосується е, науковців, ось ці всі організації природоохоронні, так, які займаються вивченням рідкісних видів рослин, тварин, комах, риб. І для них це справді унікальні території, оскільки саме по всій Європі вже їх стає все менше і менше, тому що люди все більше це використовують такі території для туризму, для промисловості, так, забудовують їх, і тому їх стає все менше. Тому науковці безпосередньо і продовжують захищати ці території у Карпатах. Звичайно, як уже сказали, так, дуже багато у Карпатах, у карпатських лісах, дуже багато різноманітних рідкісних рослин і тварин. Всі вони занесені до Червоної книги України. Якщо уважно ви слухали, то тільки в Карпатському біосферному заповіднику більше шістдесяти видів рослин, які занесені до Червоної книги. Більше шістдесяти видів лише в одному заповіднику. Тобто на загальних територіях ви розумієте, наскільки це величезні об'єми і наскільки багато зараз рослин і тварин знаходяться на межі зникнення. Подивіться, будь ласка, зозулині сльози, дзвоники карпатські, тис ягідний, птах беркут, кіт лісовий і вусач альпійський. Так? Тобто і комахи, і птахи, і тварини, всі вони знаходяться під захистом держави. І так, будь ласка, на кінець для вас невеличке опитування. Найвища точка Карпат – гора
Говорю.
Говерла.
Говерла. Правильно. Правильно, гора Говерла.
Говер.
Загалом за утворенням Карпати, а ну подумайте, Карпати в нас вулканічні, складчасті чи складчасто-брилові?
Так часто було.
Складчасто-брилові, так, вони зовсім не вулканічні.
Чисто
В Карпатах так немає сплячих вулканів, вони не вулканічні. За висотою Карпати високі, низькі, середньовисокі.
Це
Середньо високі.
Середньо
Середньовисокі, правильно, середньовисокі і інколи навіть зустрічаються низькі, так, тому що Карпати – це ж хребти, там є середньовисокі і інколи зустрічаються низькі гори.
Середньо високі.
Безлісі вершини Карпат називаються
Полонини.
Полонини.
полонини, так, або луки по-іншому ще можна сказати, безлісі, так, тільки низькорослі рослинки, трави там з'являються.
Полонини.
Яке найбільше озеро Карпат?
Це не ви.
Це не вир.
Не
Озеро Синевір. Правильно. А ну подивіться, будь ласка, які мас... який масив
О,
Чорно...
Рахівський може.
Чорногорський.
Рахів, міста Рахів.
Чорногорський.
Так, є місто Рахів, і там знаходиться цей Рахівський масив. Ще раз давайте перерахуємо, чим займається населення Карпат.
Вирубка дерев.
Господарська діяльність.
Деревообробна промисловість, так, ще
Господарська діяльність.
господ...
Господарська дія.
сільськогосподарська діяльність і
И это.
Ізучення всяких рослин може.
Е,
термальні істочники, Моршин, Трускавець. Це що там було?
а, добувають воду мінеральну.
Скажи.
Оз...
Мінеральні води.
Добування мінеральних вод і оздоровлення.
О, меня!
А,
Санаторії, курорти для відпочинку, для оздоровлення. Якщо у вас хворі легені чи тиск, то відправляють на лікування в санаторії в Карпати.
Понимаешь?
Саме чисте повітря, є ось ця чиста мінеральні джерела, різноманітні термальні е,
Телефон.
води знаходяться, так? Тому саме туди відправляють для оздоровлення також.
Да.
І, звичайно, що люди, які проживають на тих територіях, вони мають можливість заробляти і працювати в цих санаторіях, в цих лікувальних центрах і також займаються, звичайно, не тільки в межах Карпат.
Я сказала, ты ты Своим, конечно,
Тому ось таким чином
Уже. Да, Федор, Федор.
ми з вами це розглянули. Карпати ми з вами розглянули. Вдома ви виконали вже ці сторінки, так, в зошиті, тому письмового завдання вас не буде на сьогодні. Сьогодні ви з письмовими завданнями відпочиваєте.